Мовленнєва гра «Чим будемо годувати пташок?» Вітаю, малята! Давайте пограємо у гру «Чим будемо годувати пташок?» Завдання гри. Подивіться на картинку і назвіть продукт, яким будемо годувати пташок. Наприклад, нагодуємо пташок ягодами калини, шишками, сушеними фруктами. Чим будемо годувати пташок? Нагодуємо пташок гарбузовим насінням. Нагодуємо пташок ягодами калини. Нагодуємо пташок шматочком сала. Нагодуємо пташок горіхами. Нагодуємо пташок соняшниковим насінням. Нагодуємо пташок зернами пшениці. Нагодуємо пташок шишками. Нагодуємо пташок жолудями. Нагодуємо пташок сушеними фруктами. Нагодуємо пташок крихтами хліба. Молодці, малята! Бережіть пташок!